Доброго дня, з вами ТНЕУ ТВ та ведуча Ілона Дядьо. І сьогодні до нас завітав український політик, кандидат технічних наук Анатолій Степанович Гриценко. Доброго дня!
Вітаю вас.
Говорять, що студентські роки – це найкращий період у житті. Поділіться своїми найяскравішими спогадами про цей час.
Ви знаєте, насправді, я вважаю, що це для молодої людини якраз період, коли фізіологія, внутрішня філософія і перспективи майбутнього співпадають. Тобто це період, коли пам'ять, як та губка, все в себе втягує найбільше, непорівняно з іншими періодами життя. Друге, це можливість отримати не тільки, скажімо так, диплом, атестат, а світогляд, знання. І це потім рух далі вперед на конкурентний, складний, часом жорстокий ринок праці, який нас очікує і відкриває можливості. Тому я радив би кожному, ну, шанувати кожну хвилину, дорожити цим часом і відчути, якщо хочете, драйв, кайф від навчання, від здобутку нових знань. Не лямку тягти, дедлайни відслідковуючи, коли треба щось здати, там письмове, усне і так далі, а просто відчути кайф. Тоді це на все життя запам'ятається. Це справді цікавий період.
А які ваші враження від спілкування з студентською аудиторією нашого університету?
Я в багатьох університетах давав лекції і дискусії. Я скажу так, якби нам ще дали годину, то питання, мабуть, не зупинилися. Це говорить про те, що люди відкриті, внутрішньо в них є відчуття свободи, вони не бояться ставити питання жорсткі, вони ставлять питання, відповіді на яких не знають, і я часом не знаю, ми їх разом шукали. Тобто було цікаво, це не було так one-way street, це була вулиця з двостороннім рухом і, скажімо так, дискусійна частина зайняла, мабуть, більше часу, ніж, власне, мій монолог як презентація того, що я привіз, вважаючи важливим. Тобто студенти тут твердо стоять на ногах. Вони відчувають себе володарями своєї долі і нормальними, шановними громадянами. Це приємно.
А як ви оцінюєте сучасний стан розвитку вищої освіти в Україні?
Ну, от тепер про сумне, да. Що вам сказати? Е... Суспільство в філософському плані має майбутнє тоді, коли шанується як мінімум три професії: лікар, вчитель і солдат. Зараз на фоні війни про солдата почали більше дбати. Але що означає шанується? Це не просто привітання на професійне свято, чи десь там квіти вчителю, професору, чи якісь ордени навіть. Беремо середню зарплату по країні і дивимося, де от на цій діаграмі знаходиться вчитель.
І стає одразу сумно. Якщо ми говоримо про університети, про їх розвиток, навіть про їх кількість, ну для мене очевидно, що не може бути в Україні понад вісімсот університетів. Їх має бути разів десять менше, але це має бути справді школи, в яких є наука, в яких є вихід на прикладні якісь дослідження, в яких людина отримує вже певну професію під час навчання. Це ситуація, коли професор не бігає, працюючи на чотирьох різних роботах, бо тоді немає наукової школи, працює в одному місці. Це е, ситуація, коли е, після випуску немає проблеми з пошуком робочого місця. І випускники вузів розхоплюють. Це тоді, коли держава в межах, там, де вона за це відповідає, планує певні професії. Ну, наприклад, в мене дружина журналіст. Коли вона навчалася, то тоді тільки два вузи, київський і львівський, випускали журналістів, приблизно двісті на рік. Зараз їх випускають навіть в технічних вузах, різних там технологій дизайну, десь тринадцять тисяч. Їх стільки не треба. Вони губляться. Значить, має бути продумана кількість, запит і стандарт освіти. Я думаю, що без підвищення серйозного рівня матеріального, технологічного, методологічного забезпечення вузів і їхньої науки, і без кардинального збільшення оплати праці професури і всіх, хто забезпечує підготовку майбутніх фахівців вищої кваліфікації, у нас не буде позитивного розвитку. Тому шлях саме тут. Тут не економити, особливо коли в країні криза, то за всіма канонами, навіть в родині, вкладають в людський капітал. Що це? Здоров'я, тобто медицина, освіта, щоб потім рвануть вперед, і наукові технології, щоб була технологічна база для цього. Оцим треба займатися.
А що б ви порадили на майбутнє молодим людям, які здобувають економічний фах?
Не відриватися від землі, відчувати, що за кожною фразою в підручнику, особливо коли йдеться про такі питання, там, як ринок землі, чи якісь там інститути ринкові і так далі, стоять долі людей. І е, бачити оцей гуманітарний, людський, психологічний вимір будь-яких економічних рішень. Тому що от навіть останні всі давоські зустрічі показують, що до кращої, моральнішої частини світового бізнесу приходить усвідомлення важливої соціальної ролі. Намагання рухатися тільки в напрямку збільшення прибутку, воно призводить до дуже серйозного розшарування між найбагатшими і найбіднішими, і потім це провокує конфлікти, потім це провокує зіткнення, теракти, неспокій на всій планеті. Тобто треба шукати варіанти через інстру... інструменти економіки, яким чином забезпечити справедливість, рівні умови для розвитку в усіх країнах, ну, найперше в нашій, де ми з вами живемо. От тут прикладна економіка через призму соціальну, психологічну, от я хотів би, щоб студенти це усвідомили.
Ну що ж, в свою чергу ми дякуємо вам за розмову. А я нагадую, що сьогодні до ТНЕУ ТВ завітав український політик, кандидат технічних наук Анатолій Степанович Гриценко.